Вісім маховиків. Вісім вінців. Така горілка всередині. Потім її покажу в кінці відео. Балончик, напрямую шланг. Гріємо вінці. Надо 8 штук насадити. Так, одного вже насадив. Ще осталося 7. Пік. Так, процесс идет. И остальные и так далее. Так, ну все. 8 вінців, 8 маховиків. Зробив, надів і все. Отакий у мене імпровізований горник. Була взята трубочка, десятка чи дванадцятка, не помню, не знаю точно. Не мерил. Насверлене такие маленькие отверстия, по-моему, восьмерочка. И все. И получается, вот він гріє мені вінці. Все, підписуємося на каналчик. Ось така пачка маховиків получилася МТЗовських. Там 8. Ще привезли ще 5. Тоже треба їх переделати. Кстати, вони доволі непогано ходять. Вони набагато лучше ходять за теперішні новіші ці маховики. Во-первых, їх немає отлива. Ні, тобто є отлив оцей, бо в теперішніх маховиках отут іде углублення. Він набагато легший. Мотор має меншу силу, як на цьому маховикові. Бо є деколи таке навіть було зустрічалося, що людина купляє маховика нового, ставляє, і мотор меншу силу вже він має. З цим маховиком він силу більше має. Все, коротше, всім пока, будемо далі робити.